Загалом у ці дні голкіпери більшою мірою тренувалися за спеціальною окремою програмою. Що вона включає, які основні вправи зараз?
Програма включає те, що стосується гри. Ігрові якісь там, моделюємо ігрові ситуації та є спеціальні напрямки, такі як перенесення корпуса та гра на виходах. А все інше те, що стосується гри, якісь ігрові ситуації, які в іграх бувають.
Але найцікавіша частина роботи – це все ж таки, коли працюють польові гравці, мабуть, і голкіпери разом, так?
Ну, звісно, тому що це там емоцій більше і більше якісь ігрових вправ.
Ось ці челенджі, які бувають після завершення тренування, коли польові гравці б'ють по воротах, голкіпери відбивають, це дає якісь додаткові емоції чи більше розробка скілів, навичок?
Ну, якщо це після тренування, то тоді це більше для емоцій, тому що після тренування... Ні, ну, звісно, що скіл теж там розвивається, але більше, мені здається, для емоцій це все робиться.
Повернення і присутність у команді легенди клубу Андрія Ярмоленка. Вона надихає працювати ще з більшим ентузіазмом молодих гравців, зокрема.
Тут навіть ні про що говорити, тому що, звісно, надихає. Андрій Ярмоленко – це легенда «Динамо Київ». І <laughs> мені здається, всі, хто грає і хоче грати в «Динамо», всі в дитинстві мріяли стати таким, як він.
Ти взяв участь уже в декількох спарингах, але суперники були такі, що, мабуть, небагато проблем для воротарів доставляли.
Ну, на мій погляд, не важливо, що скільки було моментів або сейвів там. На мій погляд, важливо те, що мені давали ігровий час, тому що в моєму віці треба більше десь грати, виходити, щоб набирати впевненості.